Кому потрібно індексувати зарплату у лютому двадцять п'ятого року? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою «7eminar». Що нового? десятого лютого Держстат опублікував індекс споживчих цін за січень двадцять п'ятого року. Він склав сто один і два десятих відсотка. Проте ані на індексацію лютого і навіть березня він не впливає. Адже відповідно до статті тридцять чотири Закону про держбюджет на двадцять п'ятий рік, обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з січня двадцять п'ятого року, який приймається за одиницю або сто відсотків. А сума індексації, яка склалась у грудні двадцять четвертого року, у січні двадцять п'ятого не нараховується. Причому, як зазначає Мінсоцполітики в листі, реквізити якого ви бачите на екрані, обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації починається з лютого двадцять п'ятого року. Це означає, що січень двадцять п'ятого року стає базовим місяцем, незалежно від того, коли ви підвищували оклади і яка сума індексації була в грудні двадцять четвертого року. Наприклад, якщо востаннє підвищення окладів було у квітні двадцять четвертого року і в грудні ви нараховували працівникам індексацію в сумі двісті п'ять гривень дев'яносто копійок, в січні така індексація вже не нараховується, вона обнулюється. І базовим місяцем буде січень двадцять п'ятого року, навіть якщо оклади ви не підвищували і вони залишились в тому розмірі, який був в двадцять четвертому році. Тобто з січня двадцять п'ятого року встановлено єдиний підхід для обчислення індексу споживчих цін для проведення індексації грошових доходів населення у двадцять п'ятому році. Тому індекс споживчих цін за січень для роботодавців не має значення, оскільки для базового січня двадцять п'ятого року розрахунок коефіцієнту індексації буде розпочинатися з індекса інфляції за лютий місяць, а він буде опублікований тільки у березні двадцять п'ятого року. І за правилами порядку десять сімдесят вісім він впливатиме на індексацію зарплати у квітні. Нагадаю, що за загальними правилами порядку десять сімдесят вісім у місяці підвищення посадового окладу індекс споживчих цін приймають за одиницю або сто відсотків, і для подальшої індексації індекс споживчих цін обчислюють наростаючим підсумком з місяця наступного після місяця такого підвищення, і право на індексацію відбувається у разі перевищення порогу індексації сто три відсотки. Тож вперше право на індексацію зарплати для базового місяця січень двадцять п'ятого може виникнути тільки у квітні двадцять п'ятого року і тільки у випадку, якщо індекс споживчих цін за лютий перевищить поріг індексації сто три відсотки. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Обнулення індексації не означає, що в двадцять п'ятому році взагалі не потрібно нараховувати індексацію. Можливо, ви забули проводити індексацію зарплати в двадцять четвертому році. Тоді таку помилку варто виправити, адже помилки в індексації зарплати можуть загрожувати штрафами. Так, за ненарахування індексації загрожує штраф в розмірі двох мінімальних зарплат за кожного працівника, стосовно якого скоєне порушення, а це по шістнадцять тисяч гривень. Адже індексація зарплати належить до мінімальних державних гарантій в оплаті праці, а посадовим особам загрожує ще й адмінштраф. Якщо ви індексацію нараховували, а просто помилились у її сумі, то це можуть трактувати як інше порушення трудового законодавства і штраф можливий в розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Не хочете штрафів? Тоді виправляйте помилки. Щоб донарахувати індексацію, складіть бухгалтерську довідку, в якій слід зазначити зміст і причини помилки, яка конкретно була виплата донарахована працівникові, за який період, в розрізі місяців, у якій сумі. Щоб дізнатися, чи потрібно було індексувати зарплату вашим працівникам та в якій сумі, скористайтесь нашим калькулятором. Дивіться, як все просто. У відповідному полі ви зазначаєте ваш попередній базовий місяць, адже зараз базовим є січень двадцять п'ятого, а ми перевіряємо, яка сума індексації була в двадцять четвертому році. У вас, у вас базовим місяцем міг бути грудень двадцять третього, січень двадцять четвертого, квітень двадцять четвертого року тощо. Давайте оберемо січень двадцять четвертого року. Далі зазначаємо місяць проведення індексації. Грудень двадцять четвертого року проставимо. Ви можете зазначити і лютий двадцять п'ятого року, але пам'ятайте, що з січня двадцять п'ятого року індексація обнуляється. Просто калькулятор буде враховувати всі індекс інфляції для такого базового місяця. В наступному вікні вкажіть розмір заробітної плати. Нагадаю, що індексуватись буде не вся зарплата, а тільки в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. В двадцять четвертому році цей показник становив три тисячі двадцять вісім гривень. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і бачимо результат. З серпня по листопад сума індексації становила сто п'ятнадцять гривень шість копійок, а в грудні двісті тридцять шість гривень вісімнадцять копійок. Так ви можете перевірити коефіцієнти та суму індексації для будь-якого базового місяця. І наш калькулятор визначить суму індексації для кожного місяця, коли було право на індексацію зарплати. Також калькулятор дозволяє розрахувати індексацію працівника за неповний місяць. Нагадаю, що порядком десять сімдесят вісім передбачено, що у разі, коли особа працює неповний робочий час, чи відпрацьовано не всі робочі дні місяця, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому. Якщо у певному місяці працівник відпрацював не всі дні або йому було встановлено неповний робочий час, щоб визначити суму індексації, проставте позначку у відповідному полі.
І виберіть умови роботи працівника. Припустимо, що в грудні нормою було встановлено двадцять два робочих дні. Але працівник відпрацював тільки десять робочих днів. Натискаємо «Розрахувати» і бачимо, що якщо повна сума індексації для базового січня двадцять четвертого року складає двісті тридцять шість гривень вісімнадцять копійок, то з урахуванням фактично відпрацьованих днів працівнику буде нараховано індексацію в розмірі сто сім гривень тридцять п'ять копійок. Також нагадаю, що відповідно до інструкції зі статистики заробітної плати номер п'ять донарахована індексація буде відображатись у складі зарплати того місяця, коли її було донараховано. В податковому розрахунку також відображайте разом із зарплатою того місяця, в якому провели донарахування. А саме в додатку чотири Д Ф показуєте в одному рядку із зарплатою поточного місяця з ознакою доходу сто один, а в додатку один так само індексацію за минулі місяці показуєте однією сумою із зарплатою місяця, в якому вона була нарахована. Відповідно до статті тридцять чотири Закону про держбюджет на двадцять п'ятий рік, січень двадцять п'ятого року стає базовим місяцем. Індекс споживчих цін за січень двадцять п'ятого року склав сто одна ціла дві десятих відсотка. Проте на індексацію зарплати за лютий та березень цей індекс не впливає. За ненарахування індексації передбачені штрафи, але їх можна уникнути, виправивши помилку та донарахувати індексацію за минулі місяці. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ними з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.